У малому залі будинку рад відбулося громадське обговорення звіту про стратегічну екологічну оцінку стратегії розвитку Смілянської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року.
В цій стратегії є каталог проєктів, якими передбачено реалізацію заходів, тобто плани реалізації стратегії заходів, які передбачено на найближчі роки. Розписано, що передбачено здійснювати. Зокрема, звернули увагу, що заходи щодо водовідведення, щодо реконструкції колекторів, щодо інженерного забезпечення території територіальної громади. Багато приділено уваги до закладів охорони здоров'я, тобто визначені фінансування, які мають бути спрямовані на покращення умов проживання людей. Також звернуто увагу на потреби внутрішньо переміщених осіб. При аналізі зазначеної програми ми так само в нашому звіті про стратегічну екологічну оцінку визначили позитивні та негативні наслідки і визначили екологічні проблеми, які можуть бути пов'язані з реалізацією зазначеної програми.
Під час обговорення представили основні положення та структуру документа, проаналізували стан довкілля на території громади, а також розглянули можливі наслідки реалізації стратегії для навколишнього природного середовища та здоров'я населення. Серед головних завдань – моніторинг стану навколишнього середовища, впровадження природоохоронних заходів і забезпечення сталого розвитку громади.
Велика увага також звернута на додаткове фінансування внутрішньо переміщених осіб в галузі охорони їхнього здоров'я. Тобто це, це проблеми стандартного характеру, тому план передбачає такі заходи для покращення здоров'я населення загального регіону. Можна буде ознайомитись з документом державного планування на сайті або в самоуправлінні соціально-економічного розвитку чи в державному реєстрі.
Учасники слухань надали свої пропозиції та зауваження. Всі вони будуть враховані під час доопрацювання стратегії розвитку громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.